Друзі, всім привіт! Взяли ми об'єкт, як про який я говорив в минулому відео. На пару тижнів тут є робота. Це дитячий садочок для пенсіонерів, як його називають власники. Модель бізнесу така: вони зранку їдуть, забирають людей по домам, звозять сюди, тут розважають і ввечері розвозять додому. Цей, це приміщення розраховано на сто людей, сто клієнтів вони можуть приймати щодня. Зараз я вам покажу, що будемо тут робити. Маленький дисклеймер. Всі роботи, які ви побачите в цьому відео, будуть виконані виключно професіоналами з ліцензіями, із страховками, і з відкритими пермітами, у які, тобто відкриті дозволи в міській раді. Ми з Андрюхою щось тут будемо допомагати. Може, щось там прибиратимемо, вивозитимемо сміття, можливо, пофарбуємо, десь там плитку нам дозволять покласти. От, а вони тут будуть ламати, будувати. Не знаю, я не впевнений, що ці всі люди попадуть на камеру, може, вони не захочуть зніматися, але я вам якісь процеси все ж покажу. Давайте покажу, що будемо тут робити. Що будемо ми робити, що будуть хтось робити. Отут у нас перестінок, один, другий. Прибирається. Оця стеля знімається, буде робитися нова стеля. Йдемо далі. Приміщення величезне, тому цей огляд може трошки зайняти часу. Оця стіна прибирається. Всі стіни, що прибираються, під ними плитки немає, то плитку потрібно буде вкладати сюди нову. Далі у нас там величезна кухня. Андрюха, привіт. Величезна кухня, в неї треба зробити, щоб не було проходу. Тобто оце все зашивається стіною раз, зашивається стіною два. Оцей острів залишається, через нього буде видаватися сюди їжа на цю сторону. А тут оцей острів прибираємо, сюди ставимо двері. Тобто вхід буде в кухню через двері, виходу не буде. Далі тут у нас отака кімната. В цій кімнаті буде душ. Ось тут буде стояти туалет, поряд з ним буде стояти раковина. І в цій частині буде душова, ну не кабінка, тут буде душова. Побудується ще одна стіна, закладеться це все плиткою. Раніше тут все так і було в цьому приміщенні. Тому десь там за гіпсокартоном є вода, тут є каналізація, тут є каналізація, є вода, все є. Його потрібно просто знайти. Знайти. Так, ідемо далі. Далі у нас тут ще один туалет буде ось тут. На цьому місці буде туалет. Отут буде стояти унітаз, точніше там унітаз, тут буде стояти раковина. Там буде світло, ось по принципу, як поряд. Ось так. Буде один в один, так само на цьому місці. Також тут є каналізація, є вода, все є, просто його похоронили під тією плиткою. Ну це так, навскидку. Тут ще є якісь роботи, там, що потрібно поремонтувати. Планувалося фарбування, фарбувати не будемо, тому що це приміщення в досить непоганому стані. Це я вам показав ще його не все. Є ще одне коло. Ну, давайте все Все по порядку. Приступаємо до роботи. дванадцята година дня. За три години ось такий у нас є результат. Здемонтували ось ці дві стіни. Я вам трішки неправильно сказав зранку. Сказав, що цю стіну потрібно демонтувати. Добре, що я тільки сказав неправильно. Коротше, ми цю стіну залишаємо. Здемонтовані просто двері. І це потрібно зашити гіпсокартоном. А ці дві стіни, як бачите, демонтовані. Стеля демонтована. Тут з плиткою ще питання. Якщо замовники знайдуть е, точно таку саму, то просто ми закладемо її. Якщо не знайдуть, можливо, тут щось будемо придумувати. Можливо, якось зонами міняти нову плитку. Потрібно робити стелю. Ну ось так. Коротше, пацани, як ви бачите, молодці. Ми з Андрюхою також задніх не пасемо. Тут все позамітали, мішочки з сміттям уже. Тут все підготували. Сьогодні з Гаврюші демонтуємо всі полички і будемо Гаврюшею вивозити все сміття. Його тут немало, як ви бачите, тут і тут буде ще його купа. А немає можливості замовити, можна було б замовити цей великий бак, дамстер, щоб туди все за один раз викинути і вивезти. Такої можливості немає, тому будемо так потрошку кожен день в карманах і вивозити сміття. Ще пройшло дві годинки, як бачите, зникли ці дві стіни. Тут роботи буде небагато, потрібно буде підшпаклювати отой угол і он той угол потрібно буде підшпаклювати. Тут потрібно буде вкласти плитку. Там он жмут проводів, електрик ще не приходив, може завтра прийде, все там повідрізає, попіднімає. Тут, до речі, також залишилося купа проводів в трубах, в гофрах цих. І тут, і там це все потрібно прибирати. Оцей вимикач, його кудись переносити, може на ту стіну, а може на цю, не знаю. Це вже, мабуть, завтра електрик прийде, хай розбирається. От і дві лампи, їх треба буде, буде там рухати, бо вони не стають на те місце, де стояли. Як бачите, тут немає вже сміття. Оці дві стіни ми повністю запхали в Гаврюшу. Зараз повеземо з Андрюхою на смітник. Нарешті для нас теж якась робота знайшлася. Дістали всі полички з машини, там склали і сюди ось так. Під зав'язку раз. І поїхали вивозити. Хотіли сьогодні повивозити все сміття, а тут така черга, я не знаю, ми, мабуть, годину будемо чекати. Вже стоїмо хвилин тридцять. За нами вже така черга назбиралася. Може ще одну ходку встигнемо, може ні. Андрюха, як тобі запахи? <laughs>
Можна без нього
Ну що, вигружаємося. Як бачите, як завжди, тут все скопом в одне місце бам, потім тракторами його сунуть туди і там уже перекидають на грузові машини.
Ну що, друзі, досить на сьогодні. Тут сміття повивозили, шоста тридцять вже. Це сміття також загрузили в машину, завтра зранку відвеземо. З'їздили в Home Depot, закупилися тут трошки гіпсокартоном, дровами, там, профілями. Буде що робити. Наче нічого дуже й не робили сьогодні, але трошки втомились, да, Андрюх? Поки поприбирали, там позамітали, то все. О, так що все, на сьогодні досить. Завтра з самого раночку їдемо в Lowe's. Купляємо все, що потрібно на цю стелю. І завтра по плану стеля. І щось там почнемо робити з гіпсокартоном. Може навіть шпаклювати. Подивимось. Добрий ранок. Ранок сьогодні починається не з кави, а із смітника. Андрюха, покажи свої кросовки. О, новесенькі.
І зразу на мусор. <laughs>
Нові кросовки, зараз ми їх обкатаємо ось.
А, показую сюди.
Сюди можна, да? Заїхали в Lowe's, зібрали все, що нам потрібно для стелі, тому що Home Depot чомусь не закрив цю нашу проблему. Ось такі рейчки, і потрібно нам ще набрати купу ось цих квадратів. А їх тут також немає, до речі, такі, як нам потрібно. Чуєш, Андрюха, немає тих, що нам треба, да?
Ну, виглядає, що немає.
Може, в оцих коробках нам щось потрібно схоже на ось ці, на таку текстуру, але трішки іншу. Зараз будемо шукати. Якщо не знайдемо, можливо, будемо замовляти онлайн тоді. Як бачите, тут з'явилася вже нова стеля. Вона тепер з'єднується з цією частиною, з'єднується з цією частиною. Лампи тут також стояли впоперек, зараз стоять вздовж, так само як ті. Отак це виглядає. Все чітко. Приходив електрик. Як бачите, поприбирав, тут немає вже ніяких розеток. Вимикач світла поставив сюди, на цю стіну. Ми з Андрюхою провірили. Все зробив чітко, тут зробив бокси, все з'єднав, металеві труби, все по кодам. Молодець. Ну, бачите, як будь-який електрик, залишив після себе гору сміття. Я ще не бачив електрика жодного, щоб чисто працював. Отак, завжди. Після кожного електрика завжди отак. Ці пацани круті. Андрюха, хто крутіший від електриків? Мені здається, тільки плиточники, ні?
Тільки плиточники, сто процентів.
Круче плиточника нікого.
Нема нікого.
Так, коротше, роботи менше не стає. Ніби як одна зона зменшилася, але додався ще об'єм. Оцей офіс. Тепер замість цього офісу тут будуть туалети. Ось тут буде стояти туалет, е, унітаз буде стояти. І ось там також, ніби як планується унітаз, але тут є трошки момент. Якщо в тих кімнатах, де ми будемо це робити, там під плиткою похована каналізація і в стінах є вода, то тут нічого цього немає. Вон є там одна каналізація, та вона йде там туди на унітаз і туди.
То, я так розумію, тут технічно можна поставити унітаз, туди його поставити вже складніше. Ну, я думаю, що було б логічно тут зробити просто чоловічий туалет, тут поставити унітаз, каналізацію кинути туди вище по стіні і там зробити там один чи два оцих навісних пісуарів. Не знаю, як би мені такі рішення не приймати, це моя чиста пропозиція. От. Ну а тут доведеться, звичайно, довбати бетон і вся ця історія. Ну, подивимося, тут люди роблять досвідчені, як я вже сказав, з ліцензіями, зроблять все добре. Там я бачу, кухня вже демонтується, зараз ми з Андрюхою підемо там поприбираємо, тут поприбираємо, там кухню поприбираємо. Ну, може, ще якусь роботу на сьогодні знайдемо. На сьогодні досить, уже о пів на дев'яту вечора. Тут у нас що, демонтована плитка, потрібно цей кусочок закласти новою плиткою. І тут уже з'явився кусок стіни. То, мабуть, нам дозволять це шпаклювати, Андрюха буде завтра шпаклювати. А я завтра півдня, чи можливо цілий день, є там в мене три шабашки. Попробую зробити їх і приїхати сюди ввечері, Андрюхі щось допоможу. А можливо, завтра буде вихідний. Ну, тут я маю на увазі. Добрий ранок. Приїхав ось цей будинок. Одні квартиранти виїхали. Через декілька днів заїжджають наступні. Потрібно деякі речі підправити. Величезний будинок, я зараз вже зайшов. Навіть не все знайшов, що потрібно робити. Мені там написали невеличкий список. В ньому можна заблукати. Чотири чи п'ять ванних кімнат. Зараз покажу. Потрібно зробити ось оці моменти. Бачите, тут висіли телевізори в кожній кімнаті. І квартиранти, які виїжджали, це поремонтували самі. Ну, от поремонтували, воно тут все потріскалось. Ну, коротше, це не годиться. Потрібно його зараз це все щистити, перешпаклювати і пофарбувати. Тут вони от щось фарбувати, фарбували, позалишалося все. Одна душова кімната. Тут якась спальня була. Тут ніби телевізора не було. Тут у нас душова кімната. Це вже ніби як друга. Далі йдемо ось такий величезний зал. Він же кухня. Тут ще одна ванна. А, ні, це у нас тут пральна. Десь була ніби ще ванна кімната. Ось тут це вже третя душова виходить. Я вже заблукав. Якісь одні з дверей сказали, потрібно поремонтувати. От, я навіть не знайшов, які ще поки що. Якийсь гардероб, зломані двері. Потрібно їх знайти і поремонтувати. Тут у нас ще одна душова. Це яка вже четверта виходить.
І там далі це у нас хазяйська спальня. Також досить велика. Сюди в них вже така йде ванна кімната з ванною. Виходить п'ята, так? Дверцята. Коротше, план який? Потрібно знайти, які тут зломані двері, їх поремонтувати і в кожній кімнаті пройтися і ці всі місця після телевізорів перешпаклювати і перефарбувати. Думаю, десь години дві-три я цим буду займатися. Їду зараз до своїх постійних клієнтів, до свого напарника по збиранню меблів. Хто давно на каналі, знаєте, що в мене є такий клієнт, який починає збирати меблі, я потім приїжджаю і закінчую. Ось вони знову там купили якийсь стіл, купили якусь шухляду. Потрібно, я так розумію, закінчити. Вони не писали, що почали чи не почали, а я підозрюю, що там уже, що там уже щось робилося. Ось, закінчив я шпаклювати стіни в цьому будинку, який показував зранку. Потім заїхав ще до однієї своєї постійної клієнтки. В неї замінив дверний замок і поремонтував дверцята на кухні. І вона говорить, мені потрібно терміново пофарбувати будинок всередині. Терміново. Ну, поки вона це не сказала, мій графік на наступні десь чотири тижні виглядав як супер загружений і, так можна сказати, на надриві. Тому що у нас є цей об'єкт великий, де ми з Андрюхою працюємо, і він в пріоритеті. І є ще купа роботи, де люди чекають. Я когось постійно переношу, переношу, когось взагалі відмінив, ну якось потрібно цю роботу також робити. Вона сказала, потрібно пофарбувати, зараз просто червона лампочка загорілася, я не розумію, як і коли я це буду робити. Чекати вона не може, тому що в неї чоловіка виписують з лікарні скоро, і до цього моменту потрібно все пофарбувати. Я запропонував їй когось іншого, вона сказала, ні, нікого не хочу. Ну, знаєте, є люди, вони вже звикли до одного майстра, їм оце експерименти з новими людьми, вони не хочуть нікого пускати в свій будинок, тому вона каже, я хочу, щоб ти фарбував. І повністю їй відмовити я також не можу. Чисто по-людськи, тому що я розумію ситуацію. І другий момент – це власниця компанії, яка мене грузить постійно роботою, яка мені підкидає ці кондомініуми. Ну, також не потрібно з ними сваритися, потрібно якось з ними домовлятися. Не знаю, як ми будемо зараз вкручуватися, тому що цей об'єкт великий, де ми працюємо, там людям також терміново. Їх можна зрозуміти, в них бізнес, чим швидше вони відкриють свої двері, тим швидше туди зайдуть клієнти і принесуть гроші. Тому залишайтеся на каналі, будемо зараз якось це все розгрібати.